Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий, кручуся у робочих питаннях. З-поміж іншого забрав Starlink, який мені подарував пан Володимир, той самий, який подарував чудовий зварювальний апарат Tesla. І е, комплект від Небограю. Е, мені налаштували Starlink. Я не міг його, виявляється, сам налаштувати, бо у мене постійно працює V P N, і я подеколи забуваю, що, що деякі застосунки з ним не дружать. І доки я не вимкнув V P N, не міг його налаштувати. У підсумку я віддав п'ятсот гривень майстрові, приїхав перевіряти, у мене не працює. Він каже, вимкніть V P N, я вимкнув V P N, все запрацювало. Ну, коротше, п'ятсот гривень, і трохи я покатався, просто через те, що забув вимкнути V P N. Але м, відео не про те. Відео про те, що зараз цей Starlink готовий для використання на машині. Я залишу козакам, вони відвезуть зранку майстру, бо я завтра задіяний на інших задачах, щоби отут зробити виходи, окрім е, прикурювача X T шістдесят, X T дев'яносто. Бо з тих павербенків, які я використовую, які використовують військовики, ну, наскільки мені відомо, вони дуже поширені, дуже поширені. У, у нас, принаймні, вони використовуються, е, якщо не всюди, то багато де. І я маю мати змогу живити цей Starlink як від прикурювача, так і напряму від павербенків, там двадцять чотири вольтових, зокрема, так, ребівські ці всі акумулятори, історії і всяке таке. До речі, Starlink Mini в застосунку видно споживає після того, як налаштувався, близько двадцяти ватів енергії. Це, наскільки я розумію, вельми і вельми небагато. Дякую всім за підтримку. Компанії Небограй я теж зроблю відосик із рекомендаціями тут робити трійник. Ну, бо я думаю, що військовики, зокрема, оцінять. Принаймні поставити як можливу опцію, що ти отримуєш у тебе одразу прикурювач X T шістдесят, X T дев'яносто. Все, ти в хатинці. Ну, а так зроблять мені, зроблять мені окремо. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.